Вітаю вас! Вчені всього світу неодноразово підтверджували думку про те, що життя у місті згубно впливає на людське здоров'я. Справа у тім, що організм занадто швидко втомлюється від постійної біганини та галасу. Останні дослідження показали, що люди, котрі знаходяться у лікарнях, видужують значно частіше, якщо за вікном видно природу, а не рух міста. Адже постійна міська напруга викликає додатковий стрес, а за ним частіше за все приходить і синдром хронічної втоми.
Синдром менеджера, як його ще називають, найчастіше виникає у активних молодих людей і пов'язують цей діагноз з підвищеними вимогами навколишнього світу, перенавантаженнями на роботі, хронічним стресом, нестачею сну. Цей термін вперше застосували у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році для опису декількох схожих неврастенічних станів, котрі були описані лікарями ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Синдром хронічної втоми виникає у молодих людей, частіше у жінок. Спеціалісти пов'язують цей факт з тим, що жіноча психіка більш лабільна та емоційна, а від того жінки частіше знаходяться у стресовому стані та швидше перевтомлюються. Про причини появи синдрому хронічної втоми та симптоми краще запитати у професіонала, лікаря-гомеопата клініки Мєдісси Ганни Олександрівни Коротко.
Симптомы синдрома хронической усталости можно разделить на две категории. Это те, которые относятся к психическим проявлениям, такие как раздражительность, нарушение концентрации внимания, апатия, депрессия, нарушение сна, сонливость днем и бодрствование ночью, поверхностный сон с кошмарными сновидениями, плаксивость, быстрая реакция на различные стрессы, неадекватная реакция на стрессы при маленьком раздражителе очень большая эмоциональная реакция. А вторая группа симптомов относится к симптомам как бы физическим. И она проявляется там частыми простудными заболеваниями, болью в горле, першением в горле, повышением температуры тела до тридцати семи и двух, тридцати семи и пяти, болями в мышцах, боли в суставах.
Природа синдрому хронічної втоми до сьогодні в достатній мірі не вивчена, а причини його виникнення продовжують залишатися на рівні гіпотез. Багато фахівців вважають, у основі може бути вірусна інфекція, наприклад, така як герпес. Лікар-гомеопат Ганна Коротко впевнена, що наявність у організмі тої чи іншої форми герпесу ще не є гарантією синдрому хронічної втоми. Натомість навіть ті, хто не має герпесу, теж можуть страждати від цієї недуги. Інша версія причини виникнення синдрому хронічної втоми ґрунтується на тому, що у хворих відбувається порушення регуляції центральної нервової системи. Підходи до лікування синдрому менеджера такі ж різноманітні, проте існують деякі загальні рекомендації, яких слід дотримуватися.
Традиционно синдром хронической усталости лечится комплексно. Первое – это назначается курс массажей, нормализация образа жизни, правильное питание, обязательные пешие прогулки не меньше двух часов в день на свежем воздухе. Специфических препаратов для лечения синдрома хронической усталости не существует.
Кожна людина може самостійно визначити, що її імунна система ослаблена. На це вказує швидка стомлюваність, відчуття слабкості, а також постійні респіраторні захворювання.
Лікувати синдром хронічної втоми не просто важливо, але й необхідно. Але головна проблема не в тому, що не завжди симптоми можна трактувати саме як цю патологію. Адже розпочинається усе, як правило, із застуди, яка залишається з людиною впродовж довгого часу. Ніяк не вдається видужати, постійно відчувається слабкість, посилене потовиділення та трохи підвищена температура. Якщо такі симптоми супроводжують вас впродовж кількох місяців, це не абиякий привід звернутися до лікаря. Згодом ці легкі симптоми можуть перетворитися на справжню проблему, тож варто звернутися до професіоналів і повернути собі здоров'я.
В нашей клинике мы проводим лечение синдрома хронической усталости. У нас очень много обращаются таких пациентов. Из пяти человек два пациента страдают подобной патологией. При проведении лечения мы полностью подробненько, подробно собираем у них анамнез и потом назначаем препарат. Первые результаты человек видит уже в течение первых двух-трех недель от начала лечения. Для того, чтобы достичь полного излечения, необходимо от четырёх до шести месяцев, чтобы полностью прийти в себя и обрести трудоспособность. В клинике Мєдісса мы лечим синдром хронической усталости при помощи гомеопатии. Подход, который мы используем в гомеопатии, это классический подход, то есть это назначение одного препарата, который индивидуально подбирается каждому пациенту. Основан наш метод лечения на том, что организм – это единое целое. И условно его можно поделить на три уровня, как бы это единое целое, на психический уровень, эмоциональный и физический. Обычно симптомы проявляются с психического уровня, там, в виде раздражительности, нарушения внимания, но мы на это не обращаем внимания обычно. Мы продолжаем работать, делаем то, что считаем нужным, организм продолжает болеть. Когда он видит, что реакции на его, симп... на его сигналы не, нет у человека, он начинает болеть. Тогда появляются простудные заболевания в виде болей в горле, увеличенные лимфоузлы, боли в суставах. Организм как бы говорит: ну остановись, обрати внимание, у тебя есть неполадки. И только тогда, возможно, пациент уже обращается к терапевту.
Гомеопатія відома вже понад двісті років. Її основоположником є доктор Самуїл Ганеман. Гомеопатія працює з людиною і лікує пацієнта, а не хворобу. За століття успішного застосування у всьому світі спеціалісти дійшли висновку, що немає ліків від конкретного захворювання, а є для конкретного пацієнта. Гомеопат уважно збирає всю історію пацієнта, оцінює симптоми, минуле та сімейні хвороби.
Есть основные принципы гомеопатии. Ну, первое — это что человек — это единое целое. И у каждого человека есть жизненная сила, которая может бороться со всеми неприятностями, которые могут только случиться, будь то психологические воздействия, будь то воздействия извне каких-то вирусов, бактерий. Но если таких воздействий на организм становится очень много, то тогда организм начинает болеть. Болеть он будет так, как, как у него заложено в его наследственном генетическом коде. То есть будут болеть те органы, которые самые слабые в роду. Это первое, то, что мы воздействуем целиком на весь организм, не на отдельные органы и структуры. Второй принцип – это то, что дается воздействие минимальными дозами. То есть практически мы лечим не химическими препаратами, а мы лечим физическими, мы лечим информацией. И третий принцип – это то, что лечится подобное подобным. То есть те препараты, которые в материальной дозе могут вызывать заболевания, в минимальной дозе будут их убирать.
При правильному лікуванні ефект спостерігається через один-три місяці, що залежить від стадії захворювання. Таке лікування має ряд переваг і не створює дискомфорту.
На чем основывается у нас? Да? Вот мы собрали весь этот симптомокомплекс и даем препарат, который будет нормализовывать. То есть мы запускаем иммунную систему человека, мы даем ему сигнал, толчок как бы иммунной системе, чтобы она боролась с теми неполадками, которые у нее есть. Потому что организм — это очень совершенный такой механизм, который абсолютно точно знает, что у него не в порядке. Поэтому, когда мы даем препарат, он воздействует на то, что необходимо. И первыми уходят симптомы, те, которые появились последними. То есть вначале человек перестает болеть, у него проходит боль в горле, потом у него уменьшаются, приходят в норму лимфатические узлы, перестает болеть суставы и ноги, и проходит, а потом у него уменьшается раздражительность, восстанавливается память, концентрация внимания, и он становится активным, трудоспособным человеком, как был до болезни.
Отже, хворобу має побороти сама імунна система, а задача гомеопатичних препаратів – розбудити імунітет людини, який має побороти хворобу. Правильно підібрані гомеопатичні засоби не мають побічних ефектів, тому дуже важливо обрати кваліфікованого лікаря-гомеопата. Тож, якщо у всіх названих симптомах ви впізнали себе, зверніться до лікаря, і життя знову стане приємним, райдужним та здоровим.
Психологічний стан впливає і на нашу зовнішність. Навіть така неприємна жіноча проблема, як целюліт, може виникнути на тлі стресів та перенавантажень. Тож, якщо ви вирішили перемогти целюліт, почніть діяти одразу в чотирьох напрямках. Намагайтеся не нервувати, змініть свій раціон харчування, регулярно виконуйте фізичні вправи та вчасно проводьте масажні процедури. Про апаратні масажні процедури ми будемо говорити далі.
Серед салонних апаратних методик найбільшою популярністю користується ультразвукова кавітація, магнітолазерна та вакуумна терапія разом із міостимуляцією. Як правило, у боротьбі за гладеньку та красиву шкіру усі методики застосовуються комплексно. На початку сеансу шкіру очищують за допомогою вакуумного масажу. У косметології його активно застосовують для корекції об'ємів тіла, покращення тонусу м'язів, відновлення пружності шкіри, стимуляції виведення токсинів та шлаків. Найкраще зарекомендував себе вакуумний масаж як ефективна методика підтягування шкіри при активному схудненні.
Для коррекции вашей фигуры вначале все-таки необходима консультация врача-специалиста, врача-косметолога. Ультразвуковая кавитация низкочастотным ультразвуком способствует улучшению микроциркуляции, запускаются физико-химические процессы в самих клетках. Кроме того, ультразвуковая кавитация способствует разрыву связей между жировыми клетками и улучшению текучести жира. Миостимуляция способствует улучшению иннервации самих клеток, плюс это пассивная гимнастика для мышц, то есть нарастить объем мышечной ткани. И там же вы получите в салоне консультации по правильному питанию.
Цікавий факт: усі засоби для боротьби з проявами целюліту вміщуються в один апарат, вироблений в Україні компанією Медінтех. Можливості косміту, так він називається, включають у себе ще й детоксикацію шкіри, її регенерацію, фотостимуляцію та фотоактивацію. Як хочеться навесні бути красивою і як приємно сходити до косметолога у салон. Але з моїм графіком роботи це майже неможливо. Зовсім не вистачає часу, а іноді навіть і мотивації. Тож я дуже рада, що сьогодні з'явилася можливість мати домашнього свого косметолога. Цей симпатичний малюк дозволить вам проводити сеанси вакуумного масажу коли завгодно і де завгодно. До речі, корисний він буде не тільки для боротьби з целюлітом. Застосування апарату також ефективно для лікування захворювань нервової системи, стимуляції органів кровообігу, нормалізації артеріального та венозного тиску, регулювання діяльності печінки та нирок, підвищення імунітету та просто для розслаблення після важкого дня. Для різних зон та різних цілей існує набір насадок, які йдуть у комплекті з апаратом. Додатково можна підключити спеціальну насадку з магнітними роликами. Так, окрім вакуумного масажу, ви отримаєте і магнітотерапію. В навчально-консультативному косметологічному центрі «Косміт» вас навчать усім тонкощам роботи з цим вакуумним масажером, нададуть максимальну інформацію та зможуть відповісти на усі запитання.
Для обучения новым технологиям Компания Мединтех создала учебно-консультативный косметологический центр «Космет», в котором на постоянной основе проводятся обучающие мероприятия для косметологов и для клиенток, желающих получать все необходимые косметологические процедуры на дому. Мы с большим удовольствием будем рады видеть вас у нас в гостях. С удовольствием поделимся все, всеми теми знаниями и той информацией, которой обладаем сами.
Спеціалісти рекомендують купувати домашні вакуумні апарати подругам, щоб робити масаж одна одній. Так і мотивація краща, і ефективності більше. Тим більше, що мати вдома такий пристрій для вакуумного масажу значно вигідніше з економічної точки зору.
Шотландські вчені відкрили ще одну нову хворобу – синдром метушливого життя. Головні її жертви – молоді люди, які піддаються інформаційному перенавантаженню. Проявляється хвороба у вигляді провалів пам'яті, пов'язаних з недосипанням та втомою. Адже науковцями доведено, мозок, що не встиг відпочити, значно менше помічає та менше запам'ятовує. Тож я бажаю вам більше відпочивати і менше перейматися через дрібниці. Побачимось!